Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Малята, а давайте сьогодні ми привітаємось і покажемо пальчиками, який у вас сьогодні настрій. Якщо у вас гарний сьогодні настрій, ми так показуємо пальчики догори, класний настрій. А якщо настрій поганий, то так донизу пальчик наш дивиться. Бачите, смайлик такий засмучений, настрій не дуже гарний. А ну давайте покажемо. Нікольчка, покажи, який в тебе настрій? Отакий класний чи поганий? Не хочеш показувати?
А що, отакий тебе настрій? Отакий, да? А який?
Вниз пальчик дивиться.
Це
Нікітушка, а в тебе який настрій? Покажеш, Юлі? Отакий? Ну, я думаю, він ще підніметься трішки, так? Я вам зараз розповім цікаву казочку про двох друзів. І називається ця казка «Вітаміни для друга». І ми дізнаємось, як дружать наші тваринки. Жили собі ось такий зайчик-вуханчик, гляньте, який він, які в нього вушка гарненькі. І був у нього їжачок друг. Наші друзі весело гуляли на галявині, гралися м'ячиком. Вони дуже любили кидати один одному. А ще вони любили досліджувати все навколо. Погляньте, в них ось такі були лупи, і вони через них все роздивлялися навколо. Який жучок сидить на листочку, чи, можливо, там якийсь взагалі незвичайна комашка, яку вони ніколи не бачили. І ось так вони весело проводили свій час. І ось одного ранку наш зайчик поснідав смачненькими млинцями з молочком і швиденько побіг до свого друга їжачка. Бачите, ось він прибіг до його будиночку і почав кричати: «Їжачку, виходь швидесенько, будемо гуляти». Але вийшла мама їжачиха і сказала нашому зайчику, що їжачок захворів, у нього болить горло і висока температура. Наш зайчик дуже засмутився, адже він знав, що хворіти – це дуже погано, так? Ти себе почуваєш недобре. І він дуже засмутився за свого друга. І тоді зайчик вирішив, що він має допомогти їжачку вилікуватись швиденько. Наш зайчик побіг у лісочок, і там він побачив, що це таке? Що це за кущик, ви знаєте?
Малинка. Адже
Она слово.
малинка, так? Наш зайчик знав, що малинка дуже корисна, там багато вітамінів. І він почав стрибати, щоб зірвати ягідок. Але кущ такий колючий був, і їжачок поколов лапки і не зміг вирвати жодної ягодки. Тоді зайчик пострибав на іншу галявинку, де росло ось таке гарне дерево з яблучками. Він вирішив, ну нарву тоді я вже й яблучок для свого друга. Але яблунька була висока, і зайчик не міг достати яблучка. І пішов наш зайчик засмучений додому. А вдома його зустріла матуся і каже: "Вуханчику, що трапилось? Чому ти такий сумний?" І зайчик розповів, що його товариш їжачок захворів, що він хотів нарвати малинки йому та поколов лапки, хотів вирвати яблучка та не дострибнув. І тоді матуся каже: "Не сумуй, вуханчику. Адже ти хочеш зробити дуже добру справу, ти хочеш допомогти вилікуватись своєму другові, і я тобі в цьому допоможу". Матуся пішла з зайченятком на галявинку, швиденько нарвали у кошик яблучок та малинки назбирала. І наш радісний зайчик швиденько помчав до матусі їжачка і віддав йому цей кошик з вітамінчиками і сказав, нехай їжачок швидше виліковується, видужує, що він його буде чекати з нетерпінням. І справді, наступного дня наш їжачок уже краще себе почував і побіг гратися зі своїм другом Вуханчиком. Вони весело кидали м'ячика, бігали й досліджували ліс навколо і проводили гарно час. Малятка, ану скажіть мені, про кого сьогодні казочка в нас була? Про яких тваринок? Про зайчика та їжачка, так? Про зайчика та їжачка. А ну скажи, Ніколька, а чим вони любили гратися? М'ячиком, правильно, вони дуже любили гратися, кидати один одному м'ячик, так? А ну скажи мені, а хто ж захворів? Хто захворів? Йожик, їжачок, правильно, в нього боліло горлечко, так? І що тоді зайчик вирішив назбирати для їжачка?
Ягідки, яблучок, так, та ягідки малинки. І що? Вітамінчики допомогли їжачкові вилікуватись?
Да.
Так, і наступного дня наші друзі вже весело грали, так?
Ёпа.
Ану, скажи мені, Нікольчка, отже, як ти вважаєш, зайчик гарний друг для їжачка? Так, адже він дуже хвилювався за свого друга. Отже, я, малятка, бажаю вам, щоб у вашому житті були також такі справжні друзі, які завжди зможуть вам допомогти. Ось така сьогодні в нас була цікава та повчальна казочка. Нікольчка, тобі сподобалась казочка? Нікось, сподобалась? Ти трішки засмутилась? А поглянь, я хочу тобі підняти настрій і подарувати тобі сьогодні. Так, в мене червоного нема, ось таке зелене яблучко. Воно тобі підніме трішки настрій? Ні?
А от ні настрій.
А, в тебе цукерочка підніме тобі настрій, так? Нікольчка, я дякую тобі за роботу, за те, що ти так уважно слухала. Ти молодець. Будемо прощатись, Ніколька. До завтра. Пока-пока. До побачення, Нікуся.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.